Вітаємо з вами Інформатор, і ми зараз знаходимося у Дніпрі, а саме на вулиці Вернадського, навпроти клініки «Геліос», і е, тут поруч ще е, всім відомі башні. Тут так воно виглядає, це місце, і ось бачимо на дорозі, на е, смузі руху у бік центру від парку Шевченка, бачимо, просідає асфальт. Це біля люку або водопровідного, або каналізаційного, і е, тільки е, з часом тут утвориться провалля. Ось бачите, що асфальт повністю просів, потріскався, і коли він е, просипеться, це тільки питання часу. Станом на двадцять третє квітня бачимо, що ця яма огороджена, але ніяких робіт тут не ведеться. Через це на ділянки, на цій ділянці рух ускладнений, тому що доводиться автівкам об'їжджати це місце, і вони виїжджають на зустрічну смугу. Тому коли транспорт рухається назустріч один одному, вони не можуть тут роз'їхатись і доводиться один одного пропускати. А це, як відомо, аварійно небезпечно. І крім того, це, це провалля тут знаходиться навпроти виїзду з, угу, угу, з цього будинку. Це Вернадського, тридцять три. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, на вулиці Вернадського, навпроти клініки «Геліос». Тут, прямо на дорозі, посеред дорозі, провалився асфальт. Ось ви можете це побачити. Це біля люку, чи водопровідного, чи каналізаційного невідомо, але бачите, що питання часу, коли тут утвориться провалля. Це, звісно, заважає руху. Смуга у напрямку центру з парку Шевченка, вона зайнята цим, цією діркою. І для того, коли тут їдуть автівки в обох напрямках, тут утворюється ускладнення руху і автівкам доводиться пропускати одна одну.
Станом на двадцять третє квітня це місце огороджено, але немає комунальників і робіт тут не ведеться. Тож будьте уважні та обережні, слідкуйте за новинами Дніпра та області на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.